Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка «Заночка-в'язаночка». Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалася вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано, вона брала клубок ниток гарних, яскравих, спиці в руки та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав кіт і розвеселяв стареньку своїм тихим муркотінням. Ось і зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишилися. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки, ніжки, голівку та ще й косу до самого пояса. І така гарна вийшла лялечка, що не налюбуєшся. Посадила її бабуся на віконце та й каже: «Я тебе зв'язала, тому й назву тебе в'язаночкою або заночкою». Тут і дідусь повернувся. Повечеряли вони та й полягали спати. А Заночка перетворилася на красну дівицю, справилася з усією хатньою роботою та й знову стрибнула на підвіконня. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було й на другу ніч. А на третю ніч котик твердо вирішив не спати і про все про все дізнатися. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом. «Дівчинко красуне, а чому б тобі не залишитися такою на радість діду й бабі?» Заплакала гірко Заночка та й розповіла котику про своє горе.
Колись пекла вона хліб. Пишна, біла вийшла паляниця. Аж тут, де не візьмись мишка, та й просить: дай мені крихту хлібця. Шкода стало заночці хліба, не пригостила вона мишку і була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до діда з бабою. Пожалів котик Заночку, вирішив їй будь-що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався він у далеку дорогу. Цілий день йшов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов у поле до великої скирти сіна і побачив біля неї маленьке мишенятко. Воно злякалося, але котик сказав: я не скривджу тебе, тільки приведи до мене вашу принцесу, чарівну мишку. Юркнуло мишеня у нірку, а через деякий час з неї з'явилася мишка-чарівниця і запитала: котику, а що привело тебе до мене? І котик розповів їй усе про Заночку. Замислилася мишка і каже: Заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє Заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти каравай і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою. Зрадів котик, взяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. А Заночка вже чекала його. Почувши все, про що котик говорив і мишка, дівчинка кинулася виконувати завдання. І тільки спекла вона каравай, як з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала. Аж ось залишилось одне мишеня. І тільки воно з'їло крихітку, Заночка знову стала дівчинкою. І жила вона з дідом і бабою довго-довго, а котика за його добре серце жодного разу не залишили без смачної їжі.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!